У Павлоградській дитячій бібліотеці пройшла діалогова зустріч між підлітками та ветеранами війни. Захід провели в рамках реалізації проєкту "Титан.ua".
В День державного прапору України та напередодні Дня Незалежності в нашому просторі, дружньому до дитини, проходить діалогова зустріч під назвою "Обмін думками". А до нас і наших підлітків завітали незвичні люди, а саме наші титани, для того, щоб поспілкуватися з підлітками про майбутнє, розповісти якісь цікавинки зі свого життя, поділитися досвідом. Ну, це дуже важливо, тому що зараз сім'ї з військовослужбовцями потребують соціально-психологічної підтримки, інтеграції в суспільство після того, що вони пережили. І саме головне ще те, що підліткам нашим теж потрібно допомагати, допомагати спілкуватися, допомагати долати бар'єри в комунікації саме в спілкуванні з дорослими, безпосередньо з воєнними. Щоб вони розуміли значущість, підтримку того, що відбувається навколо нас, і таким чином знаходили спільну мову.
На зустрічі військові ветерани познайомились та поспілкувались з дітьми. Зустріч проходила в неформальній обстановці за чашкою чаю. На початку провели хвилину мовчання, вшанували пам'ять загиблих захисників. Знайомство розпочали з розповіді про мрії та бажання. Кожен із дітей вже обрав, ким хоче бути – медиком, логістом, комп'ютерним інженером, кухарем. Дехто має бажання піти шляхом військових і стати захисником. Кожен озвучив свою мрію, яку можна вважати спільною – мрію про перемогу. Продовжилась зустріч у формі питань-відповідей. Ветерани ділились власними почуттями та думками із присутніми.
Як відбулося ваше знайомство з майбутніми побратимами? Як ви знайшли спільну мову та як швидко?
Там быстро. Сначала учебка была у нас для, то есть в Черновцах. Месяц меня обучали моей специальности, которую я проходил, ну, воевал, короче, по такой специальности. Месяц, за месяц мы как бы, ну, уже друг другу стали как братья. Ну, из бригады осталось, наверное, человек 15 со 128 человек.
Підлітки підготували подарунки для учасників заходу, саморобні браслети, якими обмінялись. Під кінець на зустріч завітали мами загиблих військових. Вони теж розповіли свої історії та дали декілька порад присутнім на заході. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.